Доброго дня всім, дівчата! Сьогодні ми дійшли нарешті до суставної гімнастики стоячи. Я дуже рекомендую робити це тренування кожного дня або декілька разів на день. І хочу наголосити, що ви справжні герої, ви нещодавно народили і вже сьогодні ви займаєтесь своїм відновленням і здоров'ям. Це варто поваги, ви молодці. Тож, пам'ятаємо, що працюємо по 15-20 хвилин невеличкими такими циклами, але багато разів за день. Дуже важливо, якщо ви працюєте в перший період після пологів стоячи, використовувати підв'язування, бандаж, бенкунг або підтримувати живіт та ще не опустившись матку рукою. Тому я буду показувати саме цей варіант. Починаємо і поїхали. Розташували наші ноги трохи ширше за плечі. Руку розподілили на ваше стегно і ніби починаємо штовхати себе в бік, розслаблюємо коліно і витягуємо руку і видих. Робимо вдих, виштовхнули себе і видих. І ще тягнемося далеко в бік стегном і відчуваємо, як розтягується вся бокова поверхня тіла. Добре, і зараз ми додаємо таку скрутку, повертаємось і виростаємо. Дихаємо в 4. 1. Вдих, видих, вдих і виросли видих. Тепер уважно, ми натиснули на стегно в бік. Зараз ми зібралися, видих, ніби ми тримаємо тут фітбол або якусь сферу велику, так, ми закрили стегно, потім ми повернулися в бік і виросли. Знову. Стараємось кожен раз видихати через рот. І ще. Далі ми додаємо витяжіння, закрутились, і тут ми трохи якби нас за спину, за плече, за нашу лопатку, ніби витягнули назад і повернули. Таке витяжіння, ніби як по спіралі, і давимо п'ятою у підлогу. Ви можете уявляти, як ви тримаєте в руках фітбол, такий середній, <laughs> так, щоб помістився. І притримуємо наш живіт.
Повернулись і виросли. Добре. На іншу сторону починаємо штовхати себе в бік. Виростаємо. Потягнули далеко стегно, виросли. Якщо вам здається, що я дуже швидко рухаюсь, це нормально, ви можете у налаштуваннях відео трохи сповільнити його та працювати у вашому темпі, зручному і комфортному. Ще один. Добре. В бік. Видих. І виросли. Пам'ятаємо, що ми робимо вдих, підкрутили, зібрали м'язи тазового дна, повернулись і виросли. Зібрали, це значить, ми намагаємось їх відчути. Я знаю, що зараз здається, що там нічого немає, нічого не працює і тяжко відчувати це. Але ми задаємо напрямок руху, так? Ми стараємось включитись, розслабити і вирости. Підтримуємо живіт або робимо це у підв'язування. Добре, ще один. Залишаємось тут і починаємо розкриватись і витягуватись. Працюємо всією боковою поверхнею тіла, тобто ми не тільки спиною, так, або стегном, в нас працює все одночасно. Пам'ятаємо, що ми тримаємо в руках ніби фітбол, так? Добре, повернулись і виросли. Розкриваємо плечі, трохи обертів назад. Тут просто стоїмо, дихаємо, як вам зручно. Добре. Зараз повертаємось в бік і працюємо за великим пальцем. Ми розкриваємо грудну клітину, витягуємося ніби вверх та в діагональ. Робимо глибокий вдих і на видих закриваємось вперед. Сильно тиснемо спиною назад, даємо максимальну амплітуду, живіт не вивалюємо. Ми можемо його тримати однією рукою, щоб відчувати та контролювати його положення. Так, якщо ми витискаємо назад, ніби руками даємо тиск у стіну від себе. Тобто це не просто закривання, ви працюєте на максимальне завжди як через, як це називається, супротив. <laughs> Ось так згадала. Знову вдих, відкрили. Куприк також працює, направляємо трохи назад і на видих закриваємо вперед.
Видих. Ще один. Добре. Збираємо руки в замок, беремо лікті, виводимо назад, трохи відкриваємо і даємо такий невеликий тиск, витяжіння. Тут акцент на плечові та грудну клітину. Я знаю, як це важливо, як приємно може бути просто потягнутися, коли весь час тримаєш дитинку на руках, колихаєш або годуєш, тому розтягуємось, трохи відкриваємось і розслабили. Зняли напруження. Зараз ми розслабляємось, починаємо працювати хребець за хребцем, робимо таку варіацію ролдауну, але працюємо зі сторони в сторону, тобто в нас одна нога розслабляється, інша, одна, інша. І ми потрохи розслаблюємось та стикаємо у підлогу. І коли ми вже стікли тут, ми продовжуємо такі невеликі, дуже приємні рухи. Пам'ятаємо, що в нас шия розслаблена, руки, плечі висять під власною вагою. І ми стараємось не тримати себе спиною, так, повністю розслабитись і залишитись внизу. І так само піднятись. Одна сторона, інша. Одна, інша. Добре. Знову робимо вдих і на видих повторюємо вниз. Сторона, сторона, потрошки. Ось так. І внизу продовжуємо. Дуже добре. Дихаємо, відчуваємо нашу спину. Зараз ми можемо випрямити ноги, трохи повиснути і попрацювати обидві одночасно. Розслабили, витягнули, розслабили, витягнули. І ще трохи. Відчуваємо приємне розтягнення задньої поверхності стегна. Пам'ятаємо, що наші стопи – це наша опора. Ми даємо тиск у підлогу та відчуваємо всі наші пальці, не завалюємось на якусь одну сторону і слідкуємо за вигином, щоб це не виходило в нас так, як це кажуть, косолапість, <laughs> не пам'ятаю. Розкручуємось наверх.
І виросли. Добре, зараз ми будемо працювати нашими стопами. Це надважливо. Це, здається, трохи така ну, несерйозна вправа, <laughs> скажімо так. Але зараз ваші стопи – це все. Тому що ваш хребет змінив ваше положення, так тіло перерозподілилось. Ми просто наступаємо на підйом, можна в повній дискоординації, це зараз не важливо. Ми просто працюємо та включаємо наші стопи. Зараз підіймаємося на дві ноги, виштовхуємось. Добре. Такий перекат. До речі, вихід на пальці – це дуже гарна вправа для профілактики варикозу. Також ми розподілили вагу зараз, і я повернуся, і намагаємось відчути без будь-якого руху у вашому тілі. Ми робимо вдих і на видих ми ніби ногами збираємо килим. Тобто ми стараємося ноги підтягнути, ніби зібрати килим до центру і розслабити. Знову вдих, на видих. Підтягнули, збираємо килим і розслабили. Руки тримаємо, підтримуємо наш живіт, якщо ви не підв'язалися. І працюємо видих, підтягнули, розслабили. Ще раз. Розслабили. Це дуже гарна вправа для активації м'язів тазового дна. Ще раз. Підтягнули. До речі, продовжуємо працювати і слухаємо. При виході на пальці м'язи тазового дна активуються майже на 70%. Тобто це вимірювали за допомогою спеціальних приладів, і всі вправи, коли ви підіймаєтесь на пальці або робите це ще в дисбалансі, так, на одну сторону, або якщо ви працюєте з вагою власного тіла, то це все одно активує м'язи тазового дна. І приведення стегон в позиції стоячи, лежачи на спині, якщо ми тягнемо до себе ногу по підлозі, тобто всі ці приведення також активують всю цю систему, яка поєднана, звісно, з нашим попереком. Там дуже багато є нервових закінчень, які передають імпульси. Тобто ми не можемо працювати тільки з вправами Кегеля і сподіватися, що це виправить ситуацію або повністю відновить організм. Це не так, тому що вправи Кегеля працюють, як це сказати, вони не задіюють всі навколо так розташовані м'язи, тобто вони працюють як поверхня, я не знаю, як це пояснити, дуже, дуже поверхнево, так, це правильно буде сказати. Так, зараз ми трохи витягуємо стегна назад, розслабили наші коліна і виросли знову. Вдих. Назад, коли ми витягуємо таз, в м'якій позиції в ногах, ми вагу переносимо на п'яту і виростаємо на пальці. Ще один. Добре, зробили дих і розслабились. Видих. Ну що, сьогодні ви герої, ми закінчили тренування.